Баранніков Валеріан Іларіонович цього дня приймає вітання від рідних, знайомих та друзів. Не забули про ювіляра і представники влади, які також привітали чоловіка.
От имени нашего города, от имени всех жителей, которые рады тому, что у нас в полку столетних людей добавляется и добавляется людей. И это главное. Ну, цветы разрешите мне вручить вашей супруге, если вы не возражаете. Я поздравляю вас С юбилеем вашего супруга.
Спасибо. Спасибо.
Ну а вам на 100 фронтовых грамм.
Валеріан Іларіонович народився 15 травня 1914 року в місті Свердловськ, що на Уралі. У 1934 році був призваний до армії і брав участь в бойових діях на річці Халхінгол. Тут і був вперше поранений. А вже з 1936 року почав навчати ворошиловських стрілків. А невдовзі разом зі своїм підрозділом брав участь в бойових діях біля озера Хасан, звідки й був направлений на фінський фронт. Вдруге чоловік поранений у 1941 році під Москвою. По одужанню чоловіка направили на фронт в зенітну дивізію артилерії. І в 1943 році він отримав третє поранення. А про те, як його забирали на війну, розповідає наступне.
А на войну забрали так. Мы были на пикнике в лесу. А пришли специально посланные два человека. Всех собрали нас, а нас было там человек, наверное, 40 на пикнике. Ну, и объявили Отечественную войну.
Дружина ювіляра, з якою чоловік прожив вже більше 60 років, розповідає, що з чоловіком познайомилась, коли працювала водієм тролейбуса.
Но он неподалеку где-то там жил, видно, так и когда я проезжала, он стоял, когда на остановку, он всегда улыбался, а я ему улыбалась. Вот так вот мы познакомились. И вообще он добрый, работяга, незаносчивый, хороший, не курит, не пьет. Жизнь прожита неплохо.
Валеріан Баранніков також нам розповів про те, завдяки чому він прожив так довго.
Меня спасло собственная инициатива. Утром обязательно зарядка. Ну и кроме того, не стеснялся нагружать себя нагрузкой. Все школы были мною учтены, и все приходили, как говорится, на совет перед праздниками.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.